Всім привіт, шановні підписники та гості каналу Закарпатського геймера. Сьогодні ми будемо знову ж таки проходити гру під назвою як SuperPower 2 з Realism модом 2015, де в сьогоднішньому випуску, як я вам і обіцяв, ми спробуємо повернути Крим до складу України, також розширити значно свої території України за рахунок російських земель, оце на оцих прифронтових таких міст, регіонів, які є на кордоні з Російською Федерацією, ну і послаблення самої ж Росії. Адже це нам вигідно, поки в нас є грізний східний сусід. Україні буде дуже важко жити, ми, от бачите, не можемо сконцентрувати вже який час свою увагу на економіці. Тож, якщо ми зможемо перемогти Росію, якщо ми знайдемо собі союзників, от бачите, на Заході, в Центральній Європі, у нас є вже союзники, і розгромимо Російську Федерацію, повернемо собі Україні Крим, ну і ще захопимо пару регіонів, це значно послабить їхні позиції в Європі, ну а наші, звісно ж, позиції, українські позиції будуть на вершині. Тож, знову ж йдемо просити від американців про списання боргу, хай вони дають, проплачують нам цю війну, адже всі свої випуски я чисто сугубо сконцентрував для того, щоб нарощувати військовий потенціал, адже він нам дуже необхідний. Якби ми це не зробили, ми б не повернули ніколи там Донбас та Луганськ до України. Ну, а тепер уже Крим. Перед тим, як розпочати наш випуск, хотів би я попросити, шановні мої, якщо це відео набере 25 лайків, я обов'язково випущу ще одне відео, присвячене SuperPower 2 з Realism модом на 2015 рік, де ми спробуємо знову ж таки розширювати свій вплив в Європі і могутнішати, процвітішати, ну, робити процвітання для України та встановлювати свої правила політичної гри в SuperPower 2. Глянемо, хто ж воює із ким, адже, якщо пригадуєте, в попередньому випуску Російська Федерація була в війні, от бачите, вона і тепер має погані відносини з Європою, вона воює з Європою, тож ми скористаємося цією війною, вона воює проти Чеської Республіки, Бельгії, Данії, Угорщини, Польщі, Іспанії, Об'єднаного Королівства та Сполучених Штатів Америки. Ми приєднуємося до коаліції, вже сформованої проти Російської Федерації, адже якби я оголосив їм війну сам, якщо б Україна оголосила війну Російській Федерації, то вони б закликали своїх вірних союзників і наших братів слов'ян, як білорусів. Ну а також Казахстан, Китай, Індію, Пакистан і всі то країни, які є трошки диктаторські. Розпочинаємо гру і йдемо на Крим. Повернемо Крим, я відразу ж таки буду пробувати його анексувати, адже якщо я його не буду анексовувати, то згодом, от подивіться, Так, все поки що добре. То наші союзники можуть укласти з ворогом сепаральний мир. Ну а в свою чергу Крим буде знову ж таки не під складом України, а перейде по сепаральному договору Російської Федерації. Йдемо на Ростовську область і повертаємо Україні всі ті провінції. От бачите, як колись були в нашому складі, це Кубанська область. Поки що супротиву ми не зустрічаємо, я сподіваюся, Російська Федерація і надалі не буде нам класти опір, хоча в них є величезна армія, а наші союзники не квапляться йти на Росію, то і я не буду зустрічатися з їхньою армією, поступово так потихеньку будемо хитренько все робити, адже спішити нам нікуди, от нам справді нема куди спішити, якщо ми тут поспішимо. Ну, от подивіться, вже от бачите, їхня армія зреагувала на ці всі події, що я собі зробив, відібрала ті регіони, от із Придністров'я вторгнулася в нашу область, ну тепер треба відбивати Харків і Вінницю. Так, перша битва проти російських військ. Перша битва проти російських військ склалася для нас просто чудово. Польща приєдналася до нас. Тоже хороша новина. От вони б'ються за повернення Вінниці до України. Ми, в свою чергу, будемо йти маршом на ті провінції, які я вам сказав, котрі я б хотів приєднати до України. Робимо тихесеньку таку анексію цих регіонів. І мені, якщо чесно кажучи, насрати, хто що подумає там з європейських країн або навіть із цивілізаційного світу. Звісно ж, погані відносини у нас з усіма, з Африкою, з Сходом, проте хороші відносини у нас поки що із Європою. Тож, анексія це мені необхідно було треба зробити. Так, скільки тут, блін, тут у Російської Федерації величезна армада армії. Де мені буде треба йти далі? А Бог його знає. Давайте допоможемо полякам із Вінницею, адже щось вони там туплять. От подивіться, щось вони там туплять. Ну, хоча ми перемогли. От так, от подивіться, так у нас складується ситуація. На Ростовську область йти я не буду, адже Російська Федерація вже постаралася там вставити свій великий, величезну таку армаду армії. Ну, хоча, якщо ми анексуємо собі так земель, буде <laughs> це просто нереально круто, подивіться, це все відійде до України. А я навіть піду ще далі, я піду захоплювати від Росії ще провінції. Вони мені більше не будуть потрібні, проте вони мені будуть потрібні тим, що ми можемо їх продати тій же Російській Федерації або... Опа! Ніфіга собі, блін, що ж ви робите, друзі? Подивіться, 32-тисячна армія. Ну нічого.
Блін, я аж злякався. Я думаю собі, що мало лі що. Так, хто ж пропустить наші війська на цю область? Давайте попросимо право проходу з Латвією. Так. Вони не приймають. Блін, як же ж це ви не приймаєте? Мені ж треба... Ну, у нас право проходу з Польщею є. Цей регіон, от Карелія, або як її вона ще зветься, якщо її поляки не приєднали до себе, він стратегічний регіон тим, що я його продам полякам, коли ми анексуємо його. Поляки будуть задоволені, або тим же самим німцям. Вони з задоволенням приймуть це. Ну, а це, в свою чергу, для нас теж буде добре. Крим вже приєднався до складу України. Будемо брати Ростовську область і йти взагалі по кубанському напрямку. Російська Федерація тут сконцентрувала свої переважні сили, от дивіться, в цьому регіонові. Ну, ми з ними зможемо впоратися. А це яка Воронеж, у Воронежському напрямку. А давайте відіб'ємо Воронеж від Російської Федерації. Тут зустрінемося з військами, з їхніми військами і спробуємо перемогти. Битва, ну це легко буде для нас. Це ще одна перемога, шановні мої. Ми вдало повоювали, подивіться, вся Кубанська, от бачите, о, дуже чудово. Тепер, от гляньте, приєдналися нам провінції від Росії, от так виглядає Україна станом на 2030 рік. Це просто щось. От самі гляньте, нам вдалося анексувати значну частину Російської Федерації. Тепер, ну а що тепер робити? Тепер можемо заключити з ними мир або ще щось, або анексувати, спробувати анексувати ці останні регіони, які ми тепер під контролем української армії. От бачите, це все. Опа, гамнаста. Якого біса? О, ні, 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 це мені не подобається навіть. Ну ми тут не виграємо це по-любому. Ну давайте хоча б заключимо мир із Росією. Так. Так, але як не можна заключити мир? Ну, а так, якщо б список війн. Я не хочу, чесно, не хочу мир. Та не можна нафіг заключити мир. Якого біса? Як же ж це не можна заключити з ними мир? Так. Та справді не можна заключити мир. Ну, а це дуже погано. Це справді дуже погана новина. Якщо ми тут програємо, це буде фіаско для нас, для українських військ. Ну якщо ми виграємо, це буде тріумф. Затяжна битва. Відступаємо геть, відступайте, відступайте геть, шановні мої.
Російській Федерації вдалося взяти верх в цій битві. Блін, а наша армія просто-напросто у нас абсолютно нічого не зосталося. Навіть бляха-муха. Ну ми програли цю битву. Ми справді важливу для України битву програли. Перебуваємо ми на 35-му місці по збройних формувань. Росія на 4-му, як і перебувала. Я не знаю, я знищив тільки їхньої техніки, але вони ще перебувають на 4-му місці. Ну це я поясню тим, що в них є ядерний потенціал, що в свою чергу не є в Україні. Як би там не було, от справді, як би там не було, шановні мої, ми змогли. Так, хтось просить право проходу. Чеська Республіка. Та звісно ж, проходьте, шановні мої, використовуйте свою армію проти Російської Федерації, ідіть воюйте, ідіть з ними борітеся, адже Україна і так прийняла на себе основний удар. Ми приєднали, от бачите, значну частину східних спорних таких регіонів до України. Зостається, що нам треба ще зробити. Ну, у нас є ще окуповані території від Російської Федерації, я нічого не буду ні анексувати, абсолютно нічого. Подивіться, наші союзники наступають, це вже радує, це не може не радувати. Що ж там Америка? В Америки погано йдуть справи з економікою, я попросив їх про списання мого боргу. Так як наш військовий потенціал вже зійшов дуже низько, Україна послабла, ми справді послабли, подивіться, ми просто наземної техніки в нас нема. У нас нема наземної техніки і трошки лише є повітряних сил. Ну, так, що ще? Втрата контролю над 4 регіонами. Ну, хай буде втрата, я вже змирився з цим, що ми втратили 4 регіони. Хай вони просто далі не йдуть. Дивіться, 40-тисячна польська армія, або там американська навіть армія, ну, американська армія біля Санкт-Петербурга і в Москві. Мені б треба заключити союз, мир із Росією, адже цю війну, ну, війна завершилася. Для України вона точно завершилася. У нас є ще 300-тисячна армія, яку ми тепер в столиці об'єднуємо з тими повітряними силами, які є тепер у нас в наявності. Це вже щось, це хоча б щось. Будемо відбудовувати економіку, адже її дуже важко буде відбудовувати. Так. Ну, давайте.
Звільнили ми їхніх провінцій, але мир так і не заключився. Мир так і не заключився. Хоча, можливо, ану глянемо. Так, в Москві йде важке, ніфіга собі, з таджикистанською армією 220 тисячною армією. Ну, проте американці там переможуть, це факт. Так. З ким воюємо ми? Невже ми не можемо тепер заключити з ними мир? Так, Україна все ж таки перебуває в війні з Російською Федерацією, проте Росія не йде на наші землі, тож ми будемо відпочивати. Ми заслужили на цей відпочинок. Економіка, ну, а ну що ж у нас із економікою? Економіка хреновенька. У нас економіка. Американці нам не можуть допомогти. Відносини попсувалися з цивілізаційним світом. Так, з Європою у нас більш-менш хороші відносини. Ну, це з Європою, правда. Не дай Бог, якщо тепер вони вступлять на нашу землю, це буде просто фіаско для нас. А росіяни перемогли в Москві, вони взагалі вибили всю армію Сполучених Штатів Америки. Турція і Іран та Росія воюють також. Ну, маємо, що маємо. На 37-му місці ми перебуваємо, Росія так і не вступила своїх позицій. А, ні, вступила на 5-му місці. Ну, як вже є. Ну, непогано ми, звісно ж, і розвинулися. Подивіться, нам головне тепер заключити мир із Російської Федерацією. Якщо не є мира, не є нічого просто. Ага. От в світі відбуваються постійні зміни. Борг наш зростає. Та ну нафіг. Добре все поки що. Ну що, шановні мої, ми повернули, от бачите, такий в нас стан земель в 2030 році. Перемогли ми значну частину Російської Федерації. Я змушений завершувати наш випуск тим, що, як я вам вже й казав, зараз може просто тупо вибити з гри, я таки не зміг виправити цю помилку. Тож ми змушені завершити цей випуск. Якщо це відео набере 25 лайків, я знову ж таки сьогодні, можливо, випущу ще одне відео, яке буде присвячене добиванню російської армії, а можливо навіть заключення з ними союзу і взагалі відновлення вже економіки України. І, ну, і армію треба підтягнути, адже ми перебуваємо на 37-му місці по збройних формуваннях. Це зовсім ніщо. Це справді зовсім ніщо. Тож, з вами був Закарпатський Геймер. Не забувайте підписуватися на наш канал, якщо ви це ще не зробили. Ставте лайки, коментуйте наше відео. До побачення всім і хай вам щастить.